Україна найкраща на світі земля. Це край, де ми народилися. В самому центрі Європи вона назавжди оселилася.
Її красу підкреслює Дніпро, Кримські гори і карпатські полонини, степи південні і ворогам на зло, густі ліси пісенної Волині.
Моя Україна – територія свободи, територія гідності народу. Таким мене зробив Майдан. Святом свободи світ його назвав.
Революція гідності наших вже днів. Для українців іспит надто дорогий. 2013 і час ніби спинився, але наш вільний дух не здався, не скорився.
Давайте об'єднаємось з Донецька до Волині, проявимо любов до рідної України. Хай Київ та Одеса, Ужгород та Суми натягнуть найсильніше свої життєві струни.
І знову листопад постукав, відчинили, але, на жаль, війни ми ще не припинили. Трагічні події 13-го року увірвались в життя наше ненароком.
Хай залунає пісня, її Херсон підхопить, а потім Чернівці, Харків та Тернопіль. Всі 25 частин складають одне ціле, не буде без одної неньки України.
Знов в Україні аж ніяк не тихо, і мою рідненьку знов спіткало лихо. Я хоч і малий, але щось зроблю, віночок любові сьогодні сплету.
Вінок із квітів і сердечок щирих, що тремтять у грудях, незалежних вільних, я блакитне серце другу передам, що він своїм жовтим вінком заквітчав.
Намалюю я серце жовто-блакитне, воно незнищенне, воно непохитне. На найкращій мапі його прикріплю. Як люблю я неньку, усім розкажу.
У мене справжнісіньке серце козака, вільної людини, а не кріпака. Бо майбутнє творять лише вільні люди, бо Україна наша скоро вільна буде.
Бо козак не тільки дядько з оселедцем чи у шароварах, у нього серце з перцем. Голими руками він ворога брав, бо свою свободу завжди захищав.
Українське серце повернулося боком, спиною до радянщини, лицем до Європи. Покажемо незламність проклятій Росії. Ми творимо майбутнє, ми вільні, ми вільні.
Ми разом, нас багато, сердечка наші щирі, і нас не подолати. Ми хочемо жити в мирі.